Триває вісімсотий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього травня окупаційні війська Росії втратили чотириста сімдесят дві тисячі сто сорок військових, сім тисяч триста п'ятдесят чотири танки, чотирнадцять тисяч сто двадцять дев'ять бойових броньованих машин, дванадцять тисяч сто дві артилерійські системи, одну тисячу п'ятдесят три реактивних систем вогню, сімсот вісімдесят шість засобів П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят безпілотників оперативного тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч двісті шістдесят шість одиниць автомобільної техніки та одну тисячу дев'ятсот дев'яносто три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.